Всім мої вітання. Сьогодні ми вирішили приготувати шакшуру, як підказали мені мої підписники. Це єврейське блюдо. Смажемо томати разом з цибулею на повільному вогні. Трошки солимо і чекаємо, доки вони підсушаться. І будемо вбивати яйчки. Чекаємо. Вбиваємо яйця. Я полюбляю, коли жовток відділяється від боку. І починаємо заправляти спеціально. Солимо. Тільки жовтом бо ми посолили томати. цибульку, трохи перцю Це не реклама. Перча. Ще я люблю збудувати книгу. Траса. Вже аромати дуже-дуже дуже смачно виглядає. Що можна ще додати трохи? коріандру друг всі трави. які у вас улюблені, додавайте я думаю що вам ламани зроблять цікавий смаковий пифект. Слюни. Те чуть, те чуть люд щось не хоче відчинятись. Саватюга, однією рукою не дуже вправно в неї заходиться. Всі похованчики. Пакетики з пакетиками. Матір Божа, О, це відчинив. Коріандр. Помазали ще Зараз будемо терти сир, але однією рукою в мене не вийде. Так що будемо дивитись на результат. Чекаємо. Ну все, майже вона готова. Ми ще додаємо трошечки чесноку для смакових ефектів. Дивіться, що ну, смачно уже смачно дихати цим повітрям разом з цією. Яєшніма. Ага. А слюнки текуть, слюнки текуть. Боже, як гарно воно все тут у нас виглядає. Слюнки текуть, слюнки текуть. І каву заваримо смачно. Ми будемо з вами снідати зараз. Ням-ням-ням-ням. Ось готова наша яєчня. Скавувати. Ну, будемо разом з вами куштувати. Що це вийшло? Ми дали трохи ві. Від петельного вогня. Ну, як вам здається мені, що воно дуже цікаво виглядає, а ніяк не смак. Хлопці, дівчата, рекомендую. Рекомендую, ставимо лайки, і підписки. Я буду готувати для вас. Щоранку, а тільки лайки лайк підставте. мої любі. Зараз кавулькою Бахнемо. Мум. Боже, як смачно. Всім доброго ранку. Стаємо, улыбаємось, Робимо зарядку і до яїшні. Лайк, підписка. Репост. До побачення.